В оточенні цих картин хочеться жити. Вони дихають весною, теплом, ніжністю. Сама художниця каже, малювати – це як писати вірші. Тому живопис для неї – поезія, яку бачать. А щоб стати поетом у малярстві, треба вміти бачити те, що заховане від інших.
Я дякую Богу, що в мене є така здатність помічати прекрасне, навіть в такому, що, може, людина інша і не буде бачити, навіть ті краплині, калюжі, кожній квітці. І коли це все пропускаєш через свою свідомість і серце, і душу, і вкладаєш на полотно або папір, то, звичайно, воно має виливатись якимись певними барвами. Хоча в мене дуже в доробку багато і чорно-білих картин, такі кольори теж можуть говорити багато.
Потяг до малювання Оксана відчула з дитинства. Батьки підтримали захоплення доньки. Азам художнього ремесла навчалась в Ковельській художній школі, а згодом у Волинському державному університеті. Дитяча мрія стати художником збулася. Її картини сьогодні експонуються на багатьох художніх виставках, зберігаються в приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном.
Оксана Цюп'яшук дуже багато експериментує. Вона працює і в техніці акрилового мистецтва, олійного мистецтва. Це і живопис, і графіка. Вона займається також розписом стін, малює на склі, батику. Велика палітра жанрів. Найбільше їй подобаються квіти малювати.
Це, мабуть, любов з дитинства, яку от не можу пояснити. Я люблю, по-перше, квіти, і сонце, і все-таки сонячні дні. Це для мене просто відкриває якісь чакри моєї душі. Тому от квіти, вони такі просто ніжні, тендітні, що їх не можу не помічати і не зображувати.
Вже більше 15 років Оксана Цюп'яшук творчо працює і як педагог. Вихованці гуртка «Чарівний пензлик» міського палацу учнівської молоді із захопленням розповідають про свою вчительку.
Мені дуже цікаво в неї вчитись, вона нам дуже багато нового відкриває. І кожен день для нас це свято. Ми приходимо на той гурток, і нам дуже цікаво, що буде, яка тема, і що ми будемо малювати. І кожну картину Оксана Миколаївна нам вкладає часточку себе.
Я дивлюсь на ці картини, і у цих картинах насправді вкладена душа, і я бачу таку частиночку вчительки. Я дивлюсь на них, і я ніби потрапляю у той світ, у зовсім інший світ, і де все так кругом мене переповнює добро, щастя.
У мене таких в житті, можна сказати, дві великих пристрасті – це <laughs> педагогіка і образотворче мистецтво. Ну, наразі встигаю. Тобто їм двом приділяти увагу, можливо, інколи комусь менше. Так? Але я дуже рада, коли діти приймають мій досвід, і вони навіть можуть більше, ніж я могла в тому віці їхньому. То я думаю, що це надзвичайно велика місія.
Кожен з відвідувачів виставки знайде в картинах художниці щось своє – близьке, рідне і неодмінно красиве.
Ці барви життя – це є вся Оксана, це є її стиль, це є її душа, це є її любов до нас, до людей, до землі, до природи, до міста. От, в цьому вся вона.
Художник – це взагалі така людина, надлюдина, яка може в певні часи зупинити мить і відтворити її у вічність, і залишити цю невеличку мить на довго років. Ось дуже хочу їй побажати, щоб вона зростала в своїй творчості, знаходила якісь нові техніки, жанри, працювала творчо.
Творча спілка ковельських художників «Підкова», активним учасником якої є Оксана Цюп'яшук, вже готує й нову виставку до Дня міста. Немає сумнівів у тому, що чільне місце в експозиції займуть і картини самої художниці.